У нас немає екрану, тому це вже ви самостійно звертаєтесь на Корольова п'ять і надаєте докази. Мені це дає повне право.
Угу. Ви мене зупинили де?
На блокпосту, да.
На блокпосту.
Так, звісно.
Так. На блокпосту. Я маю право відстебнути ремень безпеки?
Немає.
Чому?
А чому ви відстібаєте його? Ви відстібаєте ремінь безпеки в одному случаї.
Ну як чому я відстебнув?
Перше. Коли ви рухали, коли ви були пристебнуті, рухались, зупинились, заглушили транспортний засіб, ви витягнули пасок безпеки і вийшли по своїм ділам.
Я зро- зупинився, да?
Тільки тоді, а не коли ви рухаєтесь, під'їжджаєте до блокпосту.
До блокпоста.
Навіщо вам до блокпосту безпека?
Ну як навіщо? Я знаю, що буде пере...
Що, тікати з дверей чи як?
Я, <laughs> я знаю, що буде перевірка, так? Ну то ж, ну я не знаю, ну ви ж зараз у нас який стан?
Перевірка чого? Ну, коли я вам повідомлю, що вам потрібно буде вийти, я вас запаркую, щоб ви нікому не мішали.
Військовий стан.
Повідомлю, що вийдіть, будь ласка, оглянемо транспортний засіб, ви тоді відщепнетесь і вийдете. Або ж коли просто зупинитесь, і ми будемо з вами ось так зараз спілкуватися, ви маєте право відступити. А не коли ви в полосі під'їжджаєте і ви вже без ременя безпеки зафіксовано нагрудною реєстратором.
Мгм.
Тим паче ваші пояснення з приводу телефонної розмови раз підтверджується, з приводу е- паска безпеки два, ви самі підтверджуєте, поэтому, кажуть, не в детском саді.
Я нічого не казав по поводу свого телефонної розмови. Ви розгляд справи будете робити?
Я вже його провів майже.
Оце розгляд справи?
Я вам, я вам прочитав ваші права.
Адвоката можна?
Вам права ваші зрозумілі, правильно?
Ну. Адвоката можна сюди зразу?
Визивайте. В чому проблема?
Визивати його адвоката?
Хочете визиваєте, хочете не визиваєте. Це ваше особисте право.
Тобто розгляд справи, я так розумію, ви мені не надаєте, на док- докази у вас немає.
У мене немає такої змоги надати. Але я вам надаю на Корольова п'ять, напишіть офіційне звернення.
Ну, ч- ну це.
І все. І будуть вам докази.
То що ви хочете?
Що що?
Що ви кажете? Що ви хочете від мене зараз?
Вам права ваші зрозумілі?
Так, зрозуміло.
Ну, користуйтесь ними.
Користуюся.
Всіма скористувалися, що забажаєте.
Ще раз заново. Ви хочете, щоб я. Ми зараз розглядаємо справу, так, мою справу розглядаємо, так?
Звісно, ваше право.
Так. Про що йдеться мова? Про.
Я вам вже десять разів повідомив.
Ви хочете мені штраф наложити?
Я не хочу, я випишу його.
Ну, ви хочете мені виписати штраф, так?
Ну, звісно.
На суму яку?
Я пізніше повідомлю, яка сума.
Ну, кажіть, так, так як є зараз, по якій статті? По, дві, по двом статтям. Доказів у вас немає, так? По, по, по одній статті, то що там.
Я вам сказав, що докази є, в чому проблема.
Ну так поки- покажіть, будь ласка, докази і, оформ...
Так напишіть офіційний запрос і...
і оформлюйте. Я не повинен цього робити, розумієте? Ну, как би, у мене ж є ж якісь права.
Так дуже добре, ну напишіть скаргу на мене, раді Бога.
Права є?
Ну ви таке цікаве.
Ну, посвід...
Я вам сказав, тут немає змоги комп'ютер показати, тому робите запрос на Корольова п'ять і все.
Ну, у вас же ж є планшет, у вас же ж є. Я не повинен цього робити.
А я також не повинен його робити, розумієте?
Ну, виписуйте, виписуйте ж.
Е, Управління мені видало дану бодікамеру, я зафіксував дане порушення на дану бодікамеру. Е, Те, що мені немає змоги її показати, це вже технічна справа.
Угу.
Хоча я не проти його вам показати.
Ну, покажіть і все.
Ну, якби що я порушую тут? Я хочу показати вам надати, в чому проблема. Ой, немає камери.
Ну, ви порушуєте, здається.
Я вам повідомляю, що на Корольова п'ять прокурорка стало.
<laughs>
Добро, адмінпрактика дозволяє вам ознайомитися безпосередньо в адмінпрактиці.
Ну.
Ознайомитися. Докази не бажаю.
Ну, оформлю, оформлюйте, добре, оформлюйте.
Дуже добре. Дивіться. двісті, відповідно до двісті п'ятдесят першої статті, двісті п'ятдесят другої докази більше ніж достатньо, я їх вважаю за внутрішнє переконання.
Угу. Будь ласка, ваші дані.
Повідомляю, повідомляю вам, буде накладено на вас стягнення в вигляді штрафу. Скажіть адресу проживання фактично,
Добровольського шістдесят три, квартира п'ятдесят. Ваші дані, будь ласка, в повному обсязі.
то вони будуть постановою.
Ні, не в постанові зараз. Я. Я маю право ознайомити, хто ви і що ви. Номер шеврона нуль сімнадцять тридцять три нуль сім.
Добровольського.
шістдесят три, квартира п'ятдесят.
Так. Ще раз. Добровольська шістдесят три, квартира п'ятдесят.
Так.
Дивіться, накладне стягнення в вигляді штрафу, сума штрафу п'ятсот десять гривень, сплата штрафу п'ятнадцять днів. десять днів буде на оскарження даної постанови.
Угу.
Зрозуміло, якщо не встигнете п'ятнадцятиденний строк, сума штрафу подвіється.
А, будь ласка, представтеся. Будь ласка, чуєте, представтеся, будь ласка.
Я вам представлявся в самому началі, старший лейтенант Мельничук.
Ще раз, посвідч...
Очікуйте дві хвилини, я вам дам посвідчення.
посвідчення. Посвідчення. Розгорнути, будь ласка. Мельничук Роман Сергійович, інспектор У П С
Да, не забудьте Корольова п'ять, не поїхати, поплакатись.
нуль двадцять п'ять сто вісімдесят шість. Так? Спеціальний жетон. Так, нуль сімнадцять тридцять три нуль сім. Добре. Чекаю.